Моторошне та водночас веселе свято Хелловін – чудова можливість прихопити щось смачненьке, закутатись у теплий плед та відпочити за переглядом цікавих картин. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном, як завжди, Євген. І напередодні атмосферного свята я підібрав для вас найяскравіші тематичні випуски популярних серіалів. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте будь-який коментар та ставте вподобайки. Це не займе багато часу, але порадує мене і дуже допоможе каналу. Всім приємного перегляду. Надприродне. Легендарний серіал про двох братів, мисливців на нечисть, протягом довгих 15 років забавляв своїх глядачів. Буквально кожна пригода вінчестерів ідеально вписується в атмосферу Хеллоуіну, але події сьомої серії четвертого сезону розвертаються напередодні святкування самого моторошного свята року. 31 жовтня в календарі братів вже давно вважається проклятим днем, адже по всій країні відбувається безліч загадкових подій, що мають надприродний характер. Сем і Дін відправляються у невелике містечко, щоб розслідувати два жорстокі вбивства – чоловіка цукеркою з лезом та зварену живцем дівчину. Брати з'ясовують, що це нібито справа рук відьми, яка приносить людей у жертву, щоб звільнити могутнього демона, а згодом і самого Люцифера. Кастіель разом із іншим янголом попереджають Сема і Діна, що містечко буде зруйноване заради майбутнього всього світу. Так що братам потрібно сильно постаратись, щоб цей Хелловін не став останнім у їхньому житті. Вас чекає дійсно непоганий епізод зі смертями, обрядами, демонами, відьмами і зомбі, який відноситься до золотої ери надприроднього, коли біля керма проєкта стояв Ерік Кріпке. До речі, напишіть, чи є серед вас такі ж божевільні, як і я, що від самого початку і до кінця пліч-опліч з вінчестерами пройшли цей багаторічний марафон. Друзі, один із найпопулярніших сіткомів кожного року радував фанатів дивовижними різдвяними спецвипусками. При цьому Хеллоуіну нерозлучні приятелі присвятили всього один епізод. У шостій серії восьмого сезону Моніка і Чендлер вирішують запросити своїх друзів та влаштувати костюмовану вечірку напередодні Дня всіх святих. Звісно ж, вельми очікуваний захід, наповнений дивовижною атмосферою та влучними жартами, піде не за планом. Рос в образі спутника, схожого на картоплину, зіткнеться в важкому протистоянні з Чендлером в костюмі рожевого кролика. Супер Фібі відкриє очі нареченому сестри, якого зіграв Шон Пен, на її бурхливу фантазію. Джої з'явиться в костюмі Чендлера, Моніка перевтілиться в жінку-кішку, а Рейчел буде в життєвому образі пані, якій негайно потрібно одягнути дорогу сукню, адже вона вагітна і вже скоро в неї не влізе. 20 хвилин ностальгії та посмішку від вуха до вуха безумовно подарує вам спешл друзів.
Дивні дива. Красивий, масштабний і зловісний серіал, здатний пробудити у глядачів ностальгію по 80-м, розгортає події другого сезону в період Хеллоуіну, а саме другий епізод демонструє День свята. У ньому багато моторошних моментів, пов'язаних з вивортом та флешбеками, і кожна хвилина хронометражу буквально просякнута духом Хеллоуіну. По телеку показують Франкенштейна, Майк, Дастін, Лукас і Віл одягають костюми мисливців за привидами та готуються полювати за солодощами. Макс лякає новоспечених друзів ножем і маскою Майкла Майерса. Хоппер не дозволяє покидати будинок Одді і в свою чергу намагається розібратись, чому раптово у всіх фермерів Хокінса згнили гарбузи. А наші старшокласники Ненсі, Стів і Джонатан відправляються на тематичну вечірку. Хоч це й неможливо, але якщо ви ще якимось дивом не дивились цей серіал, саме час починати. Багатогранна сага про добро і зло на зрізі поколінь – must-have для кожного поціновувача фантастики. Теорія великого вибуху. Шалено дотепний та іронічний серіал має декілька епізодів, присвячених Хеллоуіну. І це не дивно, адже наші улюблені гіки ніколи не втратять можливість закосплеїти персонажів із фільмів, коміксів чи ігор. У шостій серії прем'єрного сезону відбулась перша і, як на мене, сама цікава хеллоуінська вечірка. Пенні по доброті душевній запрошує четвірку дивакуватих друзів до себе на святкування. Не обговоривши образи, хлопці випадково обирають одинакові костюми Флеша. Посперечавшись про силу швидкості, героям доводиться відмовитись від червоного трико. Леонард переодягається в Хобіта, Говард Робін Гуда, Радж Тора, а видатний інтелектуал Шелдон перевтілюється в ефект Доплера. Далі на вас чекає насичена жартами вечірка, де своєрідна мужність Леонарда та декілька зайвих бокалів випивки для Пенні приводять до першого поцілунку майбутньої парочки, а небалакучість Раджа обертається для нього бурхливою ніччю у компанії незнайомки. Грімм. Похмурий фентезійний процедурал також не оминув Хелловін. Він здебільшого використовується заради фону для чергового розслідування, але завзята підготовка Монро, за його словами, до найулюбленішої ночі для всіх істот, додає дев'ятому епізоду другого сезону необхідного шарму. Святковий настрій жителів Портленду псує серія жахливих злочинів. Протягом декількох століть в ніч на Хелловін по всій Америці загадкова жінка викрадає трьох дітей, після чого топить їх опівночі. Нік об'єднує сили з таємничою незнайомкою та з головою занурюється у заплутану справу, яка пов'язана з давньою легендою та історіями його родини, в яких прийшов час остаточно поставити крапку. Як я зустрів вашу маму. Хелловін – це ніч страхів, магії та чудес. І саме тому в шостій серії першого сезону, уже четвертий рік поспіль, Тед одягається в один і той самий безглуздий костюм, в надії зустріти розпусний гарбузик, дівчину мрії, з якою познайомився на вечірці. Вона дотепна, обожнює зоряні війни і з легкістю спокусила Теда в образі овоча, але той випадково загубив номер її телефону.
Жартівлива та водночас зворушлива історія несподівано отримала своє завершення через 6 років. У восьмій серії сьомого сезону Тед, здавалось би, нарешті знайшов своє кохання. Але чи насправді розпусний гарбузик така ідеальна? Жадана зустріч, яку вам не доведеться чекати довгі роки, точно розвеселить та потішить своїх глядачів атмосферою, наповненою духом Хеллоуіну, романтики та чудес. Баффі – переможниця вампірів. У ніч на Хелловін Баффі та її друзі беруть одяг на прокат у загадковому магазинчику. Згодом виявляється, що костюми зачаровані. Вони перетворюють свого власника саме в той образ, у який він переодягнувся. Віллоу стає привидом, Ксандер Рембо, а наша могутня обрана переляканою і безпорадною аристократкою. Зазвичай перед Днем усіх святих нечисть не виходить на вулиці, адже вони заключили певний договір. Але цього разу вампіри, демони та різноманітні монстри вирішують влаштувати жорстоке полювання. Поспостерігати за цікавими трансформаціями, а також дізнатись, чим же закінчилась ця історія для наших улюблених персонажів, ви зможете у шостій серії другого сезону. Офіс. Всі співробітники, напевне, радіють корпоративам, і невелика паперова компанія, звичайно ж, не виняток. Харизматичний керівник Майкл Скотт завжди намагався підтримувати моральний дух в колективі та майже ніколи не відмовляв у розвагах. Останній хелловінський спешл, в якому знімався Стів Карел, відбувся у шостій серії сьомого сезону. Щоб урізноманітнити сірі будні, Майкл дозволяє влаштувати конкурс костюмів, в якому головним призом є купон на 15 тисяч доларів. Жорстока конкуренція посилює і до того немалу напругу серед співробітників. У перервах між сварками герої постійно змінюють костюми, кожен із них впевнений у перемозі, але результат голосування шокує весь колектив. На цьому у мене все. Сподіваюсь, випуск вам сподобався, адже ця тематика перемогла у чесному поєдинку в спільноті каналу. До речі, на тему екранізації Стівена Кінга я також у майбутньому зроблю ролик. Міцно обіймаю всіх, хто додивився до цього моменту. Щиро дякую і до скорої зустрічі!